Вітаю і ласкаво прошу на канал видавництва Game7Days. Мене звати Макс, і сьогодні у мене для вас дуже приємна новина. Відтепер в Україні, окрім розкішної настільної гри Evergreen, можна придбати і два доповнення до неї, що значно урізноманітнить ваші партії. План такий: зараз коротко нагадаю, про що взагалі ця гра, а потім розповім, що привносять новенького ці кльові доповнення. Поїхали! Отже, настільна гра Evergreen розрахована від 1 до 4 гравців, які будуть заповнювати свої планети різноманітною флорою, при цьому заробляючи переможні очки. І хто на кінець партії назбирає найбільше, стане переможцем. У кожного з гравців буде свій індивідуальний планшет, на якому зображені різноманітні біоми по типу трав'янистий, пшеничний, сніжний і так далі. Також по одному циліндричному маркеру на кожному треку сили, а також ще маркери на треках підрахунку переможних очок. До того ж, у кожного з вас буде фішка сонця, яка у кожному з чотирьох сезонів буде змінювати своє положення, що буде впливати на кількість зароблених переможних балів. Отже, кожен з чотирьох сезонів складається з певної кількості раундів, що позначено на ваших планшетах, і з кожним наступним сезоном раундів буде ставати все менше. Ну а кожен такий раунд буде складатися з трьох фаз. Перший — це відбір, коли із загального пулу карт гравці будуть набирати собі по одній карті біому. Це буде означати, де саме ви будете висаджувати у цьому раунді, а також яка сила буде вам доступна. А та єдина карта, яка залишається після відбору всіх гравців, відправляється до спеціальної зони, що буде визначати родючість біомів на кінець партії. Наступна фаза — це дії та сили. Тут ви виконуєте одну з доступних дій, що поєднують в собі комбінації з викладання паростків, зростання з паростків у малі дерева або ж з малих дерев у великі. До того ж, залежно від обраної карти на цей раунд ви можете активувати певну силу, що, наприклад, дає змогу додавати кущі, озера і так далі. Третя і остання фаза — це прибирання, коли ви маєте відправити обрану вами карту в першій фазі до свого індивідуального стосу раніше розіграних карт. І якщо кількість карт у цьому стосі тепер співпадає із значенням кількості необхідних зіграних карт у поточному раунді, то сезон завершується. На завершенні сезону ви отримуєте переможні очки. Ну, по-перше, ми збираємо світло з променів сонця, але не все так просто, оскільки мале дерево принесе вам одне переможне очко, а велике два. Але якщо конкретне дерево знаходиться в тіні, то воно не приносить вам переможних очок. Також очки ви отримуєте за свій найбільший ліс, тобто найбільшу групу з великих та малих дерев, а також кущів, після чого ви маєте змінити сезон, а також змінити положення сонця. А це в свою чергу означає, що раніше висаджені вами рослини тепер будуть приносити переможні очки по-іншому. Взагалі, детальніше з цією настілкою я рекомендую вам познайомитися в огляді на неї, який ви можете знайти за посиланням в описі до цього відео, а зараз я пропоную перейти до, власне, доповнень до неї.
Ну, по-перше, кожен з них окремо і не залежить одне від одного. Хочете, можете брати одне з них або ж одразу два. По-друге, у кожному з них по два модулі, які додають карти та певний тип рослин до базової гри. У цій коробочці у нас сосни та кактуси, а тут ми маємо гігантські дерева та гриби, які замінюють сили з базової гри. Важливо розуміти, що на одну партію ви використовуєте 6 сил, тобто якщо ви бажаєте додати один із цих модулів, то ви маєте обрати, яку із сил ви будете замінювати. Вам потрібно буде прибрати із загальної колоди всі карти сили, яку вилучаєте, і додати 7 нових карт того модулю, який бажаєте додати, перемішавши новоутворену колоду карт біомів. А також на свої планшети ви викладаєте спеціальний токен сили, щоб позначити щойно зроблену заміну. Тобто ви вправі додати хоч всі 4 модулі одразу, але не забувайте, що на початок партії сил має бути рівно 6. Отже, давайте детальніше розповім, що привносить кожен із цих модулів. Почнемо з цієї коробочки, і тут ми маємо сосни та кактуси. Сосни – це додатковий вид дерев, які теж приносять по одному переможному очку незалежно від розміру. А також вони відкидають тінь, тобто маленька сосна має висоту 1, а значить відкидає тінь на одну комірку, і відповідно велика сосна має висоту 2 і відкидає тінь на дві комірки. А особливі правила цього виду дерев у тому, що на кінець сезону, коли ми маємо збирати очки за світло, маленькі сосни, на яких падає промінь, спонтанно виростають у великі, а це означає, що ми маємо замінити відповідні фішки, а вже потім рахувати очки за світло та найбільший ліс. Але важливо розуміти, що очки за значення родючості, що начисляються наприкінці партії, ви отримуєте саме за великі сосни. Перейдемо до кактусів, і вони можуть виростати дуже швидко, але їм постійно потрібне світло для того, щоб вижити. Ну, по-перше, на картах з кактусами є негативні значення родючості. Тобто, якщо на етапі відбору жоден з гравців не обрав карту з кактусом, то вона потрапляє у зону родючості, яка відповідає за додаткові очки в кінці гри, і от карти з негативним значенням будуть віднімати значення родючості під час фінального підрахунку. Але якщо ви все ж обрали цю карту, то застосовуючи її силу, ви можете взяти фішку кактуса із загального запасу та виставити її у порожню комірку, але робити це потрібно саме в тому біомі, який вказаний на картці. Прикол кактусів у тому, що їхня висота дорівнює 0, тобто вони не відкидають тінь. Але якщо на них потрапляє промінь, то вони вам принесуть по одному переможному очку, а також ще по одному як частина вашого найбільшого лісу. Але якщо так станеться, що на етапі підрахунку очок за світло якийсь кактус знаходиться в тіні, то він негайно гине, і ви маєте прибрати його зі свого планшета. Тобто з цим допом розібрались. Сосни спонтанно виростають, наповнюючи ваш ліс, не витрачаючи додаткових дій. А кактуси вкрай вибагливі до світла, але приносять переможних очок та нічого не затіняють. І тепер ми переходимо до іншого доповнення.
І тут ми маємо гігантські дерева, які мають висоту 3 і відповідно затіняють аж 3 комірки за собою, що дуже багато. Але при цьому, коли настає час отримувати очки за промені, кожне освітлене гігантське дерево приносить вам цілих 5 переможних очок. Звісно, вони ще рахуються як частина вашого найбільшого лісу і приносять по одному переможному балу за кожне таке дерево, а також на їхніх картках є спеціальні позначення. І вони вміють копіювати значення родючості з попередньої карти, коли потрапляють у відповідну зону. А ще за гігантські дерева ви будете отримувати додаткові переможні очки в кінці партії, що дорівнюють подвійному значенню родючості в біомах, де присутні гігантські дерева. Ну і останній модуль з цих доповнень – це гриби. Ну, по-перше, гриби не відкидають тінь і не вважаються частиною вашого лісу. Тобто на етапі, коли вам потрібно буде збирати очки за свій найбільший ліс, то гриби не рахуються. А також за гриби ми не отримуємо очок за родючість наприкінці партії. Але висадивши гриби і дочекавшись збору очок за промені, ми отримуємо по 2 очки за малі гриби і ще по 4 очки за великі, якщо вони знаходяться у тіні. А після отримання очок ті гриби, які були маленькими, автоматично перетворюються на великі, знову ж при умові, якщо вони знаходились у тіні. Тобто це доповнення дає нам змогу отримати просто шалену кількість переможних очок за правильне позиціонування як великих дерев, так і грибочків. Тобто, якщо підсумувати, ми маємо просто два відмінних доповнення. Якщо чесно, на мій смак саме такими і мають бути допи, оскільки те, що вони привносять, є досить суттєвим, щоб впливати на варіативність ваших партій. При тому, що тут ми маємо модульну ситуацію, тобто вам не потрібно додавати одразу всі компоненти з коробки. Ну і мене не може не радувати адекватна ціна на цю красу. Бо буває така ситуація, що доповнення коштують як та ж сама базова гра, а то й буває й дорожче, і ти такий думаєш, а чи треба воно тобі взагалі? А от в цій ситуації, панове, я сміливо можу казати, що треба. При тому, що я сам собі щиро намагався дати відповідь на запитання, а яке з них краще. І так і не дійшов до раціонального висновку, оскільки обидві коробки якісно та дуже кльово розширюють ваш ігровий досвід. Ну а в кінці відео ми традиційно оголошуємо результати розіграшу з попереднього огляду. Хто не бачив, це був огляд на розкішну новиночку «Край Андромеди» та ще й з неймовірними делюкс-компонентами, обов'язково рекомендую, подивіться. А зараз ми щиро порадіємо за автора ось цього коментаря, який отримує цю фантастичну євростратегію. Напишіть нам, щоб уточнити дані для відправки. А тепер уважніше, панове, бо у наступному огляді у вас є шанс не просто виграти, а ще й обрати свій приз. Це може бути базова гра Evergreen «Зелена планета» або ж комплект з цих двох розкішних доповнень. А для того, щоб взяти участь у розіграші, вам потрібно бути підписаним на канал, поставити вподобайку цьому відео і у коментарях написати свою думку, яке б із цих двох доповнень ви взяли саме собі і чому. А я з вами буду прощатись. До зустрічі, панове. Хай щастить. Па-па.